Секрети довголіття. Швидко і корисно. Хумус. Секретом хумусу є паста тахіні із кунжута, безумовно, нут, який відварюється, лимончик і така приправочка, яка теж легко її купити, називається зіра. І оливкова олійка. Потім це все ми, коли ми відварили нут, ми це все блендером змішали, те, що я перерахувала, і виклали гарнесенько на тарілочку. А тут нас чекає такий от салатик, який ми вже зробили з грибочками рінгі, так, і квашеною капустою, і квашеним бурячком від пані Олени. І ось вийшла така тарілочка. Смачного!